Управління проектами. Це дуже крута штука. І хто планує працювати в декількох бізнесах, мати декілька проєктів, взаємодіяти між ними. Друзі, використовуйте управління проектами. Є такі круті сервіси, які я використовую Trello. Наприклад, у всіх моїх компаніях ми використовуємо Trello. Є ще інший, але Trello, він безкоштовний, ви можете планувати, вивчіть Kanban технологію на кінець. Це крута японська технологія, яка дозволяє переміщувати задачки між, між собою. І є ще сервіс Asana. Я рекомендую Trello, тому що він, в принципі, нормальний і можна планувати. І так, коли у вас є певні задачі, які вам треба, ви можете їх поперетягувати між, ну, поперетягувати в колонках там і так далі. І ви будете бачити, що у вас відбувається. До, до речі, до Trello можна доєднати десять людей безкоштовно, які будуть сидіти, ви їм насипаєте задач і контролюєте, основне, контролювати потім, як вони виконуються. Тому що ті таски, які у вас, інші таски, які ви там надиктували в, в Телеграмі, якщо вони не зафіксовані в Trello, все, ви їх забули. Ви їх забули, сотрудники їх забули. Але вам, як підприємцям, важливо, щоб ваша робота рухалась. Тому управління проектами рекомендую використовувати Trello.